Благословено Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир
До Колосян послання святого апостола Павла Браття, будьте витривалі в молитві і чувайте в ній з подякою.
читання. Будьмо уважні.
Моліться одночасно і за нас, щоб Бог відкрив нам двері проповіді звіщати тайну Христову, за яку я в кайданах, щоб я робив це з явною і на мені треба завжди як говорити. Поводьтеся мудро, дивлячись назовні, використовуючи час. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна, приправлена сіллю, щоб ви знали, як маєте кожному відповісти. Щодо мене, повідомить вас Тихик, любий брат, вірний слуга і співробітник у Господі. Власне, я того до вас написав, щоб ви довідалися про наші справи та щоб усіх і всіх вас хрещав. Разом з Онисимом, вірним та любим братом, який є від вас. Вони служать і скажуть вам про те, що тут діється. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. В той час війшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця сівши Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, введення в храм якої світло празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Коли Пречиста Діва Марія мала 3 роки, то Йоаким і Анна, її батьки, її привели до Єрусалимського храму і там залишили. Тим самим виконали ту обітницю, яку вони дали Господу Богові, коли просили Господа Бога про те, що мати дитятко, що народилося дитятко, що коли дитина, дитятко народиться, то віддадуть його на службу Богові. І коли Пречиста Діва Марія мала 3 роки, то вони виконали свою обітницю.
Пречиста Діва Марія, коли її ввели в храм, вона в храмі залишилася до 12 років, бо таке було правило, що дівчат при храмі формували, виховували до 12 років, а потім ті дівчата верталися додому. Але Пресвята Богородиця, навіть коли вернулася з храму, то надалі вона мала оту обітницю жити для Господа Бога, жити в чистоті. Ми з вами також пережили ті моменти введення в храм. І не раз. Перший раз ми з вами всі без винятку пережили введення в храм, коли нас ще маленькими немовлятами принесли до тайни хрещення. Це ми з вами в нашому житті відбулося перший раз введення в храм. Другий раз введення в храм в нашому житті відбулося тоді, коли ми з вами приступили до святого причастя, до Пресвятої Євхаристії. Хочу звернути вашу увагу, що коли Пречисту Діву Марію ввели в храм, коли відбулося це введення в храм, то вона при храмі залишилася. І навіть вже коли минули роки, вона надалі залишилася з Господом Богом. Вона мала Господа Бога в своєму серці, але і Господь Бог був в її житті. І тому тепер це свято введення в храм Пресвятої Богородиці, ми собі також повинні поставити оце запитання. Нас ввели в храм. При сповіді ми так само були введені в храм. Кожен раз, коли ми приступаємо до сповіді, чи хтось приступає раз в півроку, чи хтось кожен місяць, чи хтось навіть ще частіше, чи ми залишаємося при храмі? Тобто, чи ми залишаємося з Богом? Чи нас так ввели в храм, і точно, як, знаєте, правиться служба Божа, служба Божа закінчилася, і ми вийшли з храму і про Бога забули. Чи ми пам'ятаємо про Бога, чи Бог є в нашому серці, чи ми в тому храмі, яким є Бог, постійно перебуваємо.
Єрусалимськім храмі новина, Бог Тобі службу прийшла дитина, невинна, чиста, як та лелія, пренепорочна Діва Марія, невинна, чиста, як та лелія, пренепорочна Діва Марія, а в храмі тихо, як серед ночі, чути, як мольби тихо шепоче, тобі служити хочу невпинне, зложити в жертві серце невинне, тобі служити хочу невпинне, служити в жертві серце невинне.
Христос
Вибрана Богом,
Христос
допоможи нам серцем невинним і нам служити Богу невпинно.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.